Третє питання третьої лекції. Схеми водопостачання промислових підприємств. Схеми водопостачання міст відрізняються набором споруд, необхідних для забезпечення водою належної якості та кількості. Джерелом водопостачання служать природні й штучні водойми, річки, підземні артезіанські ґрунтові води, моря і океани. Системи водопостачання промислових підприємств класифікуються за способом використання води – прямоточні, оборотні із використанням, повторним використанням води. В прямоточних системах вода, як правило, входить до складу кінцевої продукції або істотно змінює свій склад, в зв'язку з чим її повторне використання недоцільне. У цьому випадку її скидають після змішування з іншими стічними водами в місцеву гідрографічну мережу або передають на очисні споруди. При цьому з вододжерела подається тільки три-п'ять відсотків загальної кількості використованої води для поповнення її втрат під час звернення. Іноді, іноді оборотну воду потрібно не тільки охолоджувати, але і направляти на очистку. В системах повторного використання вода, що скидається одним з промислових спожив... споживачів, може бути використана іншими. <clears throat> Це дає можливість зменшити кількість води, що забирається з водного джерела. Існує чотири схеми водопостачання. Перша – прямоточна система. Скидання води здійснюється з водойми без очищення. Друге – це система з висвітленням стічних вод на очисних спорудах. Третє – система водопостачання з очищенням стічних вод перед її скиданням у водойми. Наступне. Зворотня система водопостачання. Витрата води в ній невелика. Визначається витрата, необхідним для поповнення безповоротного водоспоживання в процесі виробництва і споживання, а також періодичної заміни води в оборотних циклах. Ефективність використання води може бути оцінена наступними трьома показниками в сукупності. Технічна досконалість системи водопостачання оцінюється кількістю використання оборотної води.